Сер, у вас випадково не знайдеться пробитий талончик? Ні, сер, на жаль, немає. О, сер, прошу вас, пошукайте, будь ласка. Можливо, у вас все-таки знайдеться пробитий талончик? Ні, я ж сказав вам, сер, ні. Ви що, настільки бідні, що не здатні оплатити проїзд? Ні, сер, просто я контролер. Мешканець з другого поверху подзвонив мешканцю з першого поверху і закричав: «Якщо ви не припините грати на цьому моторошному саксофоні, я збожеволію». «Боюся, занадто пізно», – відповів той. «Я припинив грати годину тому». Шеф зайшов на склад і завмер. Він побачив хлопця, який притулився до упаковки і відверто байдикував. Це була нечувана нахабність на його підприємстві. «Скільки ти отримуєш на тиждень?» – запитав грізно шеф. «Сто двадцять доларів», – відповів хлопець. «Ось тобі твої сто двадцять. А тепер марш звідси, ти звільнений». Після того, як хлопчина філософськи сховав гроші в кишеню і пішов, бос повернувся до бригадира і запитав: «Як давно цей ледар працює у нас?» «Він у нас не працює, наскільки я знаю», – відповів бригадир. «Він просто заніс нам посилку». Лікар. Як вийшло, що ви так сильно подряпалися? Пацієнт. Це сталося в озері в пустелі. Я встиг проплисти близько п'ятдесяти метрів, перш ніж зрозумів, що озеро було міражем.